Український геймдев вже давно став важливою частиною світової індустрії, створюючи проекти, що здобули міжнародне визнання та популярність. Але в умовах сучасної війни з Росією українські студії не лише продовжують творити, але й підтримують ЗСУ та інші гуманітарні ініціативи. Знати про український геймдев важливо не лише тому, що вони створюють високоякісні продукти, як от Stalker, Metro та Hollow Home, але й тому, що ці ігри та їхні творці є частиною культурної боротьби за незалежність і свободу України. Сьогоднішній сюжет розповість вам більше про досягнення українських розробників і їхній внесок у нашу спільну боротьбу. Stalker 2007 року випуску від української студії GSC Game World стала справжнім проривом у світі відеоігор. Ця серія ігор базується на моторошній атмосфері та постапокаліптичних реаліях, які пов'язані з Чорнобильською зоною відчуження. Гравцям надається можливість досліджувати небезпечні території, сповнені аномалій, мутантів і небезпечних фракцій. Гра чудово передає атмосферу відчуженого світу, де люди стикаються з невідомими небезпеками і змушені виживати у складних умовах. Stalker має культовий статус і донині впливає на індустрію завдяки своєму геймплею, відкритому світу та складній атмосфері. Важливо те, що у 2022 році студія GSC Game World анонсувала нову частину Stalker 2 Серце Чорнобилю. Війна з Росією, звичайно, ускладнила процес розробки, але команда не здалася і продовжила працювати навіть у важких умовах. Як ви думаєте, чому серія Stalker здобула такий культовий статус серед гравців?
Мені здається, серія ігор Stalker здобула такий культовий статус саме серед українців, білорусів, господи, росіян, саме через те, що вона дуже класно висвітлює постсовкову таку реальність, Україну дуже чітко показує, адже сеттинг гри відбувається в українському місті Чорнобиль, в якому стався вибух повторний на ЧАЕС. І через те, що саме гравці з постсовкових країн бачать відображення і знайомі краєвиди.
Як ви думаєте, чому важливо, щоб світ знав про українські ігри, такі як Stalker?
Я вважаю, що можна розвивати геймдев. І Stalker – це дуже гарне підґрунтя для того, щоб почати цим займатися. Адже вихід другої частини чекає зараз увесь світ. І вона може стати як технологічним, так і сеттинговим проривом в плані сюжету. Тому мені здається, що дуже важливо розвивати геймдев для того, щоб нас знали як чудових розробників.
До речі, кілька слів про російських фанатів Сталкера. Так, на Росії цю гру люблять, і до повномасштабного вторгнення російська аудиторія складала чи не найбільшу частину цієї самої аудиторії. І окремої пошани достойно те, що розробники Сталкера 2 випускають нову гру без російської локалізації. Тепер кілька слів про іншу видатну серію, що пов'язана з українськими розробниками.
Метро. Ця серія ігор базується на романах Дмитра Глуховського, але над іграми працювала українська студія Fora Games. Дія знову ж таки відбувається у постапокаліптичному світі, де люди ховаються в московському метро після ядерної війни. І спостерігати в грі за розбомбленою Росією — це особливе задоволення. Атмосфера гри сповнена страху перед невідомими загрозами зовнішнього світу, мутантами та іншими фракціями, що ведуть боротьбу за виживання. Метро Exodus, що вийшла у 2019 році, здобула величезну популярність завдяки вражаючому відкритому світу, глибокій історії та неймовірно реалістичній графіці. Чому ж серія Метро стала такою культовою, ми запитали у ігрового блогера Іллі Тадаші.
Як на мене, причиною популярності метро не тільки в Україні, а й на Заході стала та сама причина, чому і Сталкер настільки популярний на Заході. Це унікальна атмосфера. Для західного гравця цей погляд на постапокаліпсис, він дуже унікальний. Не кожен день вони бачать хрущовки, сталінки і так далі. А ось ми часто. Тому ми і передаємо максимально неперевершено цей experience, і тому західний гравець, коли заходить в таку гру, він думає: вау, такого я в Fallout або подібних іграх не бачив. Умовно, той самий Stalker 2 люди дуже і дуже сильно чекають, тому Metro Exodus умовний так само став дуже і дуже популярним. Світ має знати про українські ігри, так як через свої ігри ми можемо доносити до них певні меседжі, антивоєнні, проукраїнські і так далі. Стосовно емоційного зв'язку, не сказав би, все-таки серія Метро, вона розповідає про знищену ядерною ракетою Росію, а не Україну. Проте, розуміючи, що це українська гра, дивлячись на її якість, перепроходячи її саме з українською локалізацією і так далі, ти пишаєшся тим, що це розроблено саме українцями, такими самими, як ти.
Також ми не можемо не розповісти про гру, яка здатна розчулити кожного українця. Hollow Home. Hollow Home – це ізометрична наративна РПГ за мотивами російсько-української війни. Гра розповідає історію облоги українського Маріуполя очами підлітка. Герою Hollow Home доведеться виживати, дорослішати і робити найважчий вибір щодня. Гра поки що знаходиться в демо-версії, а повна ж версія вийде в 2025 році з-під крила студії Міровін. Українські ігрові студії активно допомагають захисникам України. Багато студій, як от GSC Game World та Fora Games, долучилися до збору коштів для Збройних сил України, а також надають підтримку гуманітарним організаціям. Студія GSC Game World ще з початку війни передала значні суми на допомогу армії та постраждалим від агресії, а їхня робота над Stalker 2 під час війни є прикладом стійкості та незламності українських розробників. Крім того, чимало незалежних розробників також створюють ігри, щоб зібрати кошти на підтримку ЗСУ та постраждалих. Так, студія Міровін, яка випустила Hollow Home, активно брала участь у благодійних заходах, а доходи від продажу гри пішли на допомогу армії. Українські розробники не лише створюють контент, але й роблять великий внесок у боротьбу проти агресії, показуючи, що культура індустрії відеоігор може бути потужним інструментом для зміцнення духу нації у важкі часи.
Український геймдев має глибоке значення для сучасної культури та світової індустрії відеоігор. Студії демонструють свою силу як у творчості, так і в стійкості перед обличчям труднощів, допомагаючи українському народу та просуваючи українські цінності на міжнародній арені.